Всім привіт! Мене звати Віталій. Якщо ви попали на дане відео, то значить ви перейшли, ну, хочете дізнатися, як правильно пити пиво. Перш за все, це не зловживайте, пийте пиво відповідально. По-друге, неважливо, з чого ви п'єте, це пластик, скло чи інший будь-який. Пийте пиво, наливайте за один раз. Тобто, якщо ви відкрили пляшку, маєте розлити цілу пляшку за один раз. Якщо ви відкрили пляшку, ви маєте її розлити також за один раз. Дайте пиво відпочити. Перш за все, якщо ви маєте, дайте, поставте його в холодильник, можете на півдня, на день, на добу. Оптимально, я б казав, при температурі плюс п'ять градусів було би супер. Потім важливо, щоб пиво зберігалося вертикально. Не, не зберігайте пиво в такому положенні. Потім пийте пиво не з пляшки, а пийте пиво з якоїсь тари, посуди, я не знаю. Тобто має бути щось, що ви налиєте. Ту, ту тару, ту посуду, перед тим, як будете з неї пити, поставте в морозилку. Це теж буде дасть гарний ефект. Потім нахиляємо, стараємося не збовтувати і наливаємо, нагадую, за один раз. Бо якщо ви будете пити, його можна і пити і так, з пляшки, але воно при кожному е, русі буде осад постійно е, підноситься, підноситься, і в результаті з прозорого пива ви отримаєте чуть-чуть мутне. В загальному осаді е, є дріжджі. Зараз я ближче покажу на камеру. Тут видно, от це дріжджі. Такий осад. Так що е, дякую всім за увагу. До нових зустрічей!